Будем продолжать играть игру Защита башни. Ми вже, я вже трошки, типу, не, снім, не знімав ролики, бо не було часу, я трошки тут пройшов. Це такий собі міні-отдых. Не, не переживайте, що я про вас не забув. Я про вас не забув. Я про вас просто обожаю, всегда вас помню. Ну, ми будемо зараз продолжать игру. Я тут на роботах проти роботів сражаюсь. Лечитель. Я не люблю цього робота, який лічить. Просто його ненавижу. Чого він на мою голову взявся? Хто? Навіщо його добавили? Ну, суть його. Ненавижу його. От який ваш нелюбимий вообще робот? Ну, типа, і, е, е, персонаж в цій ігрі. От, от коли лічитель, е, оцей хілка твоя на твоїй стороні, типа, з твоєї команди, то да, це він крутий, да. Бо він мені нравиться. А коли він, типа, в команді врага, це не очень. Понимаєте, да? То якось не прикольно. Так. Ну ми вже захватуємо башню. Це дуже легко поки, типа, поки ми граємо, це дуже легко, ребята. Я вже на дев'ятому, типа, у мене дев'ятий левел вже, якщо ви замітили. Ви, напевно, не замітили, бо я так поспішив зграти. Так, ну ми вже проти боса. Ну дивіться, ну бос у нас тут оцей ядерний робот. Ядерний, і оцей ядерний робот, це... Оце називається ремонтний, ремонтний робот. Ремонтний робот, я називаю його Хілка. Оцей робот бос, ядерний робот. Ну, якщо тебе ядерний робот хороший, но треба, щоб на ньому було дуже багато Х П. Поки, поки він дойде, то це все. Треба, щоб на ньому було багато хілки. Так, нащо його, типу, добивати, якщо він восьмому, на восьмому рівні. Це якось дарма. Я б ще його не люблю. От коли ти його прокачаєш на третій, це на четвертий рівень, і прокачаєш його там на який тебе рівень, то да, типу на двадцятий, тридцятий рівень. Це круто.
О, він вже вийшов, ядерний робот. Ми зараз його бистро з ним справимося. Ну, поки він дійде, ми все башню розруйнуємо. Подивіться, ми зараз башню розруйнуємо, поки він дійде. Та на що б його визвати тоді було? Я взагалі не переживаю, я навіть не буду дивитись. Мені що таке страшно? Ну, ви бачите, він навіть не дійшов, ми вже виграли башню. Так, ми відкриваємо сундучок. І... Також собі. А, чекайте. Наш новий ігрок. Хто це? Хто це? Хто це? Хто це? Хто це? Так, це робот. О, хілка, у нас це хілка. Вау-вау-вау-вау, прокачуємо. Давайте і зразу її поставимо. Давай я зроблю собі нову команду. У мене ще появився вулкулака. І... Ну що, і... І, і нічого, коротше. Появився він мене, і що, да? Мало ли що. Так. Ребята, не забуваємо ставити лайки, підписуйтесь на канал і писати коментарі. Це буде продвигати мій канал, і мені буде дуже сильно приємно, що ви продвигаєте мій канал. Так, ну ми вже б'ємося проти оцих лицарів. Ні-ні-ні, ну наш я його визвав? Він нічого не може. Да. Я вже подумав, що я програю. Да. А, хочеться пройти. Так. Сражаємося далі. Я думаю, що ми тут легко справимося. Я тут трошки підрівнявся. Бачите, мене, типу, в мене башня не тронута, щоб ви знали. І ми виграли. Дуже було легко виграти. Я навіть не переігрував, ребятка, це... Ми продовжуємо поки грати. У нас тут на время, щоб ви знали, на время. І стає трошки тяжкіше грати. Бо появилось ще один ігрок, я не знаю, як це назвати, лучниця чи не лучниця, оця, я забув, як її звати, оцю, оцю дівчину, яка в команді ворога. У нас трохи, ну, у нас сильно, що її треба прокачати. От якщо ти прокачуєш вояків, вони стають сильніші. Зараз нам легко грати, бо ми зараз починаємо грати. І напишіть в коментарях, коли хочете побачити ігру на моєму каналі.
Так, а ми продовжаємо. Ви, як вибачте за лишній шум, я просто на дворі знімаю, бо <laughs> деякі палатки, да. Ну, не важно, ну, думаю, що вам не буде мішати ці звуки. Так, ну. Він лучниця, я такий не люблю. Тож, я всіх взагалі не люблю команді ворога. Всіх я не люблю. Да, трактор поїхав. Все не важно, мені там на трактор, трактор вообще байдуже на цього. А. Ой, бля. Так, ну ми кидаємо рокет. Бомбу. Думаю, виграємо. Ну, м- ми профі по цьому. Ми вигра- вигравати з вами вміємо. Ми зараз приблива- при- приближаємося до. А, у нас просто енергії нема. Добре, ребята, це. З вами я був Богатир, у нас енергія закінчилась. Удачі. Ну, так ми багато на вас, для вас поснімав. Ребята, чекайте моїх нових відео і пишіть коментарі, ставте лайки. Коротше, всім пока.